Управління Служби безпеки України, управління Міністерства внутрішніх справ, Прикордонна академія, Міністерство надзвичайних ситуацій, Пенітенціарна служба області, управління податкової міліції, Д П С України, військова частина тридцять п'ятдесят три делегували на змагання своїх представників, бо працівники силових структур мають не лише сумлінно виконувати свої прямі обов'язки, а й відпочивати інколи від них. А ігрові види спорту – саме те, що треба. Тут і дух змагальності, і відчуття команди, і приємні переживання, яких так бракує в повсякденному робочому режимі. Започаткували ж ці змагання динамівці вже кілька років тому в пам'ять про генерал-лейтенанта міліції Віктора Колесникова, керівника від Бога, кажуть ті, хто з ним працював. Перший заступник начальника М В С Федір Данів підтвердив це. Власне, всі, хто працював під керівництвом Віктора Колесникова, відгукуються про нього тільки добрим словом. А родичі його пригадують як чуйного і турботливого чоловіка, батька і дідуся. Вдова Валентина Колесникова кожного року приймає запрошення організаторів, приходить на відкриття кубку, поділитися спогадами про чоловіка, з яким прожила в злагоді все життя, і побажати учасникам удачі. Внук генерал-лейтенанта тепер також міліціонер, а поза службою грає у футбол. Олексію Колесникову було трохи більше десяти років, коли помер дідусь, але він добре його запам'ятав.
Він був сильний духом, сильною людиною, завжди підтримував спорт, спортсменів. І мене тоді надихнув на те, щоб займатися спортом, зокрема футболом. Я йому за це вдячний.
Кількість команд, що змагаються за нагороди Кубку Колесникова, щороку майже без змін. Цього разу їх було сім, а в фіналі за головний кубок боролися команди О М В С та О С Б У. Міліціонери виграли з рахунком два нуль та стали володарями золотих медалей, а бронзові нагороди дісталися прикордонникам. Вони теж перемогли з рахунком два нуль податкових міліціонерів. Світлана Поробок, новини спорту.